Всім привіт, найкоси таки потрапили до мене на відновлення, майже нові, кілька місяців замовник пробігав в них, все нормально, ремонт з рубрики можна інакше. Ось так зроблено майстрами набоєчна частинка, пробито наскрізь балони повністю гвіздками і зроблено це з дешевої резини, скажімо так, і якби воно ще трималось хоча б. Кінцевий результат виглядає так. Ось так вони виглядають, то я б сказав, що навіть не видно і не скажеш, що тут був ремонт. Шкіру ми підібрали такого темно-сірого ближче до чорного кольору, в колір кросівочок, поставлена вставочка замість балону, м'який матеріал. Це не балон, тобто це м'який мікропориста гума, вона легенька, і поставлено такий захист, відновлено протектор. Передні частинки, там де були теж протертості, теж поставлено. Вставочка зроблені, воно не видно, воно все вирівняно по висоті. Ну, тобто, ось так тепер вони виглядають. Тобто, якщо у вас проблема з балонами, в принципі, ця проблема вирішується декілька способів, який, в принципі, захочете, такий ми вже і обсудимо.